сімнадцяте квітня. Вирівнюємо бджолосім'ї. Два тижні не було нормальної погоди. Давався медова сита, давалася, щоб підтримувати розвиток сімей, щоб слабі сім'ї не ослабли, а сильні набирали і далі свою силу. Зараз іде повністю вирівнювання пасіки, щоб сили сім'ї були плюс-мінус одинакової сили. Слабачкам ось така, як сімейка, як зараз тут не так небагато, я так розумію, розплоду, зараз подивимося. І сюди треба буде докинути пару рамок розплоду, там, де сильних сімей забрати. Це як і протиройовий, протиройовий буде метод, так само буде і підсилення слабких сімей. Так, зараз ми подивимося, подивимося, скільки тут у нас розплоду, є перга. Є перга у нас. Зараз ми трошки підкуримо бджіл, щоб вони нам не заважали. І все. Суть методу дуже проста. Ми від сильніших сімей відбираємо ось одна розплодна рамочка. Від сильніших сімей відбираємо розплодні рамки, печатні на виході. Цим самим ми не даємо сім'ям війти в ройовий стан. Так, друга у нас печатка. Це у нас слабенька сім'я. Я думаю, тут не більше двох рамок з розплодом. Ні, ще ось одна, третя. Я гадаю, це все. Я гадаю, це все. Більш тут немає рамок з розплодом. Щас ми... Ні, ще ось четверта. І все. А там вже все, вже немає рамок з розплодом. Ну тут така рамочка, вона одна третя засіяна. І так, у нас ще є сім'я, з якої донор, з якою ми будемо брати. Тут така вона сильна сім'я, і щоб вона не пішла в ройку, тому що я на пасіки буваю раз у два тижні. І ми звідси візьмемо рамку. Зараз я покажу яку. Бо однією рукою незручно.
Ось така рамка. Тут печатний розплід на виході. Зараз ми струшуємо і переставляємо сюди. А сюди порожні рамки, щоб матка засівала. Це таке все. Ну, та я вже сам зроблю, тому що однією рукою мені незручно. Такий загальний стан пасіки на даний момент. Сьогодні перший день, коли вони пішли повністю в роботу. Перед цим сиділи два тижні у вуликах. Дощило. Абрикос відгрівся без бджіл. Всім дякую, до побачення.